Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашої програми – політолог, історик, кандидат історичних наук, декан факультету історії міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса пан Юрій Теміров. п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року було виведено з Афганістану обмежений контингент радянських військ. Війна тривала десять років. Сьогодні ми поговоримо про паралелі війни в Афганістані і війни в Україні, якщо вони, власне, є. Ну і нагадаю, що війна в Афганістані, військове вторгнення Радянського Союзу до Афганістану під приводом боротьби проти повстанських груп моджахедів, які брали участь у урядові війська Афганістану і Радянського Союзу. Почалася у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого нападом спецпідрозділів ка де бе Радянського Союзу на президентський палац у Кабулі і вбивством президента країни Аміна разом з його оточенням та заміною його маріонетковим урядом, керованого з Кремля Кармаля Бабрака. Пане Юрію, ви не бачите аналогії цих подій і подій на початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого? Ті ж методи, власне, спроби замаху на Зеленського, підготовка маріонеткового уряду на чолі з Мураєвим, як нам вже стало відомо, але ж наскільки ці методи взагалі працюють у двадцять першому столітті?
Ну, якщо казати про аналогії, може, вони не дуже прямі. Я думаю, що тут ключовий подібний контекст полягає в тому, що, на жаль, на превеликий жаль, і Радянський Союз тодішній, і теперішня так звана Російська Федерація, вони мають такий от імперський комплекс. У Радянського Союзу був радянський імперський комплекс, зараз трошки інший імперський комплекс. І головна подібність полягає в тому, що це була реалізація певного імперського комплексу, певного бажання впливати, контролювати, визначати долю своїх сусідів. І от в цьому контексті, безумовно, певна історична паралель може розглядатися.
До Афганістану було перекинуто обмежений контингент армії Радянського Союзу. Знову аналогія у мене з двадцять четвертим лютого. Цікава кількість цього контингенту. Є все-таки дані, які вже, ну, скажімо, реальні?
Ну, реальні дані є дуже різними, є офіційні дані, є неофіційні дані. По, на думку експертів, через війну пройшло як мінімум більше шістсот тисяч радянських солдат. Насправді називають цифри до мільйона радянських солдат. Справа в тому, що дуже багато солдат, які перебували, брали участь в цій так званій війні, їм просто не ставили навіть відмітки в військовому білеті. Ну, наприклад, у них стояла відмітка, що вони служили в там центральноазійському там військовому окрузі без всяких. І це дуже серйозно ускладнює, знаєте, формальне доведення кількості радянських солдат, які пройшли через війну. Водночас, водночас, по різних даних знаходилось там не менше ста шістдесяти тисяч радянських солдат, хоча кажуть, що теж ця цифра є зменшеною, тому що вона є офіційною, і насправді їх там було більше. Ну, це, зрозуміло, без регулярної так званої афганської армії.
І ще один момент. Ось я читала в Вікіпедії, тут написано, що внаслідок війни загинуло десять відсотків числа тодішнього населення країни, це півтора мільйона, а втрат Радянського Союзу були п'ятнадцять тисяч військовослужбовців. Наскільки можна повірити в цю цифру п'ятнадцять тисяч, якщо десять років війни, якщо зараз їх жертв вже за сотню?
Ну, це наші офіційні дані, біля п'ятнадцяти тисяч. Справа в тому, що, наприклад, західні експерти називають абсолютно страшні цифри до шістдесяти тисяч загиблих в цій війні з боку Радянського Союзу. Тому, ну, зараз дуже важко це буде більш-менш точно встановити, но те, що п'ятнадцять тисяч – це явно заменшена цифра, це безумовно. Це тільки ті офіційні дані, які Радянський Союз офіційно визнав. І ви розумієте, що враховуючи тодішній режим тоталітарний, то сумнівів немає, що ця цифра явно є набагато меншою, ніж реальні втрати радянських військ в Афганістані.
А ви зараз, ось коли дивитесь, скажімо, на Росію і на Радянський Союз сімдесят дев'ятого року, коли в, ну, вводили обмежений контингент в Афганістан, і ось зараз, ну, рік тому, наприклад, на Росію напередодні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Приблизно по економічній моделі, там, скажімо, про, взагалі про, ну, по політичній ситуації, яка схожість є?
Ну, дивіться, в чому є схожість? Схожість є, перша схожість дуже серйозна в катастрофічних, на жаль, не тільки для Росії і Радянського Союзу, а насамперед для Афганістану і в даній ситуації теперішньої війни проти України катастрофічні наслідки для України. То, що там росіяни із собою роблять, це їхні проблеми, але їхні катастрофічні помилки – це десятки тисяч жертв українців. От в чому проблема. В чому стратегічні помилки? І там, і в тому випадку, і в тому випадку. Ну, по-перше, почнемо з Афганістану. Да? Офіційні і неофіційні мотиви. Офіційні мотиви, які були оприлюднені, які довели до радянських громадян, що Афганістан міг потрапити в сферу американського впливу, що там могли бути розташовані якоби американські ракети, які б загрожували радянській Середній Азії, тоді її називали Середній Азії, і от Радянський Союз якоби вимушений був реагувати на цю потенційну загрозу. Ну, це повна фантазія, повна видумка з боку Радянського Союзу, і я тут наведу кілька таких аргументів.
Ну, по-перше, приблизно в той самий час Радянський Союз починає модернізувати свої ракети середньої дальності в європейській частині Радянського Союзу. Сполучені Штати Америки тоді, після вже приходу до влади Рейгана, ви знаєте, що у американців якраз була така, такий перехідний момент, був вибори вісімдесятого року, а це ж грудень сімдесят дев'ятого року, вибори вісімдесятого року, перемога Рейгана, перемога таких дуже жорстких антикомуністичних сил з дуже такою жорсткою позицією щодо Радянського Союзу. І Рейган відреагував дуже жорстко. Справа в тому, що американці запропонували нульовий варіант, що ви не модернізуєте свої ракети, а ми не розміщуємо американські ракети в Європі. Так от, Радянський Союз відмовився від нульового варіанту, і відповідь на модернізацію наших ракет середньої дальності, ну наших, я тоді був радянським громадянином, кажу, що наші, да, радянських ракет середньої дальності, американці починають розміщувати в Європі п'ятсот сімдесят дві ракети середньої дальності, стаціонарного базування, і це Першинг два, і крилатих ракет «Томагавк». Інакше кажучи, от бачите, до логіка, така гіпотетична, фантастична можливість того, що якоби американці розташують якісь ракетні бази, там якось будуть загрожувати з Афганістану, і абсолютно реально, якому буквально через два-три роки отримали загрозу п'ятсот сімдесят дві американських ракети в Європі, а вони будуть розміщені, і які будуть здатні прострілювати всю європейську територію Радянського Союзу до Уралу. Оце перший такий доказ брехні. Якщо подивитися на спогади, ну зараз вони вже є доступними, спогади тих, хто а, брав тим чи іншим а, чином участь в прийнятті цього рішення, докладався. Ну, насамперед я беру о, таких радників, типу Черняєва там і так далі. То е, є такий дуже цікавий момент. Мені, мене ще зацікавило свого часу, була така книжка видана «Глазами маршала і дипломата». Це книжку написали спільно заступник міністра закордонних справ, тоді Корнієнка, і тодішній очільник Генерального штабу маршал Ахромеєв, який потім, ви знаєте, закінчив суїцидом після розпаду Радянського Союзу. Так от, тоді писалося, от вони пишуть про те, а ви розумієте, що вони мали доступ до інформації, вони пишуть про такі от речі, яким я більше довіряю з точки зору мотивації. Ну, по-перше, одним із основних таких двигунів переконання, тому що Брежнєва доводилося переконувати. Основними переконувачами були Суслов, секретар з ідеології, Устінов, міністр оборони, і Андропов, як такі три ключових фігури, які переконували Брежнєва підписати цей наказ про початок вторгнення в Афганістан. Так от Суслов, наприклад, мав таку бредову абсолютну ідею повторити якоби успішний монгольський досвід, коли країна із середньовіччя, а Афганістан реально до цього часу іще не подолав повною мірою оцей етап середньовіччя. Щоб от за допомогою Радянського Союзу здійснити модернізацію, і от Афганістан прям із середньовіччя буде крокувати в соціалізм. Я оцю бредову мотивацію Суслова набагато більше вірю, ніж оці от там всякі розказні про якісь там американські ракети, американський вплив. І третій момент. Справа в тому, що і королівський режим Дауда, який був повалений Захіршахом, генералом, який на, на той момент перебував в сімдесят восьмому році при владі під час так званої Саурської або Квітневої революції, як у нас її назвали. Справа в тому, що і той, і той режим, і королівський, і Захіршаха, вони були абсолютно лояльні до Радянського Союзу. Інакше кажучи, жодної загрози, жодної перспективи потенційної, що Афганістан стане якимось там плацдармом, пам'ятаєте, як розганяли тоді, що Куба буде нашим непотопляємим авіаносцем загрожувати Сполученим Штатам Америки. Так от, з боку Афганістану Радянському Союзу жодної загрози не було. Інакше кажучи, я більшою мірою вірю в е, мотивацію, пов'язану от цим абсолютно ідіотським експериментом по модернізації, ну, напівсередньовічної держави до соціалізму, і оцим от імперським мотивом, пов'язаним з тим, щоб контролювати, впливати безпосередньо. Радянському Союзу недостатньо було, що Афганістан був лояльний. Вирішили, так би мовити, встановити прямий контроль над Афганістаном. Але тут є один дуже важливий момент, який я хочу підкреслити в контексті цієї річниці виводу радянських військ із Афганістану. Ми з вами повинні відокремлювати два е, виміри – політичний і геополітичний вимір. І це однозначно злочин наших радянських геронтократів, які тоді перебували при владі. І героїзм особистий тих рядових і офіцерів, які там воювали, які свято і щиро вірили в те, що вони виконують інтернаціональний долг перед афганським народом. Оці два моменти треба розрізняти, щоб ми не оцим злочином керівництва Радянського Союзу не кидали тінь на е, оці е, героїчні дії, військове братерство тих, хто там воював і щиро вірив в інтернаціональний долг. Ну, ви знаєте, яке гасло було, да? Що наш так званий обмежений контингент виконує свій інтернаціональний долг, допомагає афганському народу боротися з тими там душманами там, і так далі, і так далі. От в цьому є основна е, схожість, груба стратегічна помилка тодішнього геронтократичного керівництва Радянського Союзу, ну і тепер якогось безумного керівництва е, Російської Федерації, яка приблизно, ну, ну, з такими ж стратегічно помилковими міркуваннями починала агресію проти країни. Але оцей імперський мотив, оцей імперський мотив, він присутній там і там. Оця груба стратегічна помилка, абсолютно помилкове уявлення, що буде в Афганістані, як будуть зустрічати радянські війська, і уявлення про те, як будуть українці реагувати на агресію, оці два аспекти, безумовно, є подібними.
В плані того, що невелика країна, ну, маю на увазі, що не надзвичайно велика по території, Афганістан фактично без зброї, наскільки я не просто пам'ятаю, ну, звичайно, я пам'ятаю більше там з якихось документів, з якихось фільмів, але зброї, ну, такої, як там зараз там артилерія, в Афганістані не було. І тим не менш, ця країна десять років змогла опиратися доволі значному контингенту радянських військ. Це про те, що все-таки маленькі країни можуть і, і вигравати. Хто давав зброю Афганістану і яка це була зброя?
Ну, по-перше, вони захоплювали радянську зброю. По-друге, Сполучені Штати Америки через своїх союзників, це, як правило, два ключових були Пакистан і Саудівська Аравія, налагодили постачання найбільш потрібних таких елементів зброї для боротьби з нашою важкою технікою, з танками, з літаками, з гелікоптерами. Ну, відомі американські ручні зенитні, які ми і Україна зараз використовує, а вони вже тоді почали використовуватися достатньо успішно. Ми забуваємо один дуже важливий момент. Справа в тому, що е, ніхто в Афганістані, я маю на увазі, на увазі з моджахедів, не збирався з нами вести лінійну війну. Знаєте, виходить на битви, там, рить окопи, там, якась лінія фронту. Справа в тому, що йдеться про партизанську війну. Радянський Союз, радянські війська не були готові до партизанської війни. Їм нічого було протиставити оцій партизанській війні, яку вели моджахеди. І в цій партизанській війні оці традиційні, знаєте, співвідношення, у кого скільки військ, у кого яке озброєння і так далі, вони не працюють, вони не працюють. Ну, давайте згадаємо, Велика Британія, потужна держава на той момент, не змогла перемогти ополченців Сполучених Штатів Америки, колонії, які підняли, ну, почали війну за незалежність. Да? Якщо так от просто міряти, да, чи повинні були перемогти британці? Безумовно, якщо брати лінійну війну. Але ж ви знаєте, що американці також значною мірою вели партизанську війну. Ну, були, звісно, битви там такі в класичному сенсі. І в, в цьому контексті, в цьому контексті теж дуже грубий військовий прорахунок. Мені дуже важко навіть уявити, на що розраховували радянські війська, на, на яку реакцію населення вони розраховували. Якщо б був більш-менш потужний системний аналіз ситуації в Афганістані, то Радянський Союз міг би зрозуміти, що вже реформи Аміна, а він був більш радикальним ліваком, ніж вбитий ним Нур Мухаммед Таракі. Реформи, антиісламські в тому числі реформи, вони вже викликали, ще радянських військ не було, вони вже викликали шалений опір. І основним отаким гаслом, основним гаслом, яке об'єднувало опозицію, був іслам і релігія. Хоча, ви знаєте, у них між собою, там же ж, знаєте, узбеки, таджики, пуштуни і так далі, і так далі. У них між собою також було достатньо багато протиріч. Але оцей наступ на їхні афганські традиції, оця от насильницька модернізація з обов'язковим наступом на релігійні засади тодішнього суспільства, вона вже мала дуже негативні наслідки для афганського уряду. А тепер додайте до того, що прийшли іще й іноземні солдати. А ви знаєте, що дев'ятнадцяте століття спроби британців захопити Афганістан чим закінчилися? Також закінчилися провалом. Інакше кажучи, якщо б Радянський Союз перед тим, як здійснювати це вторгнення, проаналізував ситуацію, якщо б там були отакі, як зараз, центри синтез, які аналізують, дають якісь поради, аналітичні довідки і так далі, і так далі, то з самого початку порада повинна була бути у експертів така, що ні в якому разі не можна розпочинати цю так звану військову операцію. Ну і, і ще один останній момент, явно який такий кидається в очі з приводу схожості. Ну ви ж бачите, і тодішнє радянське керівництво, і теперішнє російське керівництво не хочуть називати війну війною. Там обмежений контингент, а тут спецоперація, да?
А тут спецоперація.
Оце от також небажання визнавати реалії, ну, в основному для внутрішнього використання, в основному для внутрішнього використання. Тоді для Радянського Союзу, тому що на Заході і в Афганістані, і союзники Афганістану, вони всі дуже добре розуміли, що це війна. Ну, для внутрішнього використання таке було. І тим не менше, я ж пам'ятаю ці часи, я вже був старшокласником, потім студентом, не зважаючи на бажання радянського керівництва, в радянському суспільстві було у вживанні, використовувалося поняття «афганська війна». Ніхто не казав дії обмеженого військового контингенту. Всі казали «афганська війна».
Все-таки основна причина, чому Радянський Союз вивів звідти війська?
Перше, це величезна брехня, про це вже зняті документальні фільми і художні фільми зняті. Оця брехня генерала-лейтенанта Громова про те, що за моєю спиною, пам'ятаєте, як він перейшов міст, да, що за моєю спиною, спиною не залишилося жодного е, радянського солдата, ми вже все знаємо, що брехня.
Що залишалось там?
Ми, ми навіть не можемо сказати точно, скільки сотень радянських солдат полонених було там залишилося, чи на, на чию долю махнули рукою, що їх немає. І займалися або родичі, або міжнародні гуманітарні організації, але тільки не радянська влада. Тому це була брехня, що там не залишилося радянських солдат. Наступний момент. Ну, чому вивели війська? Ну, тому що Давайте я трошки здалеку почну. Афганська війна була, знаєте, як знахідка для Заходу і для Сполучених Штатів Америки. Ну, Картер, який вже уходив, повною мірою не скористався, але Рейган, який мав чітке стратегічне завдання знищення Радянського Союзу, він скористався на повну катушку. Що я маю на увазі? Західні експерти мали достатньо чітке уявлення, в якому стані перебуває радянська економіка. Радянська економіка, радянська модель, оця командна адміністративна, вже тоді перебувала в дуже складному становищі. І, наприклад, от я вам наведу, пам'ятаєте, так звана програма зоряних війн, да, не зіркових, зоряних війн.
Зоряних війн.
Ну, не збирався, безумовно, Рейган займатися там виведенням, виведенням на околоземну орбіту оцих фотоапаратів, які збивали балістичні ракети і так далі, і так далі. А справа в тому, що коли зараз почитати спогади Рейгана і почитати спогади Буша, який був віце-президентом, то там вони чітко пишуть, було поставлено стратегічне завдання втягнути Радянський Союз в гонку озброєнь. І всі дуже добре розуміли, що ця гонка озброєнь для дряхлої радянської економіки – це буде вирок. І американцям вдалося втягнути Радянський Союз в гонку озброєнь і ускладнити ситуацію в економіці. І тут іще афганська війна як подарунок. Справа в тому, що американці це не організували. Якщо гонку озброєнь вони фактично організували втягування, то це був подарунок. Той же е, Ахрамієв і Корнієнко, який я згадував у своїй книжці, е, ну, ви знаєте, ми зараз точних даних не знайдемо, але вони називають таку цифру, що кожен день цієї війни обходився Радянському Союзу в сімнадцять мільйонів рублів.
Це величезна цифра.
Уявіть, який тягар. Уявіть собі тягар для дряхлої радянської економіки. Ну, а далі ви знаєте, що відбулося. Ну, по-перше, ця війна стала приводом для зриву остаточного непевної розрядки. Саме сімдесят дев'ятий рік, от я студентам, коли розказую періодизацію міжнародних відносин, Ялтинської системи, от війна в Афганістані – це зрив, остаточний зрив так званої непевної розрядки. І починається так звана друга холодна війна, нова конфронтація. Ну, ви знаєте, що за цим пішло. За цим пішло зернове ембарго, за цим пішло нафтове ембарго. Ви знаєте, що Рейган домовляється з консервативними монархіями нафтовими на Близькому Сході щодо обвалення цін на нафту надалі, а нафта була ключовим джерелом прибутків Радянського Союзу. Інакше кажучи, Радянський Союз свідомо затягували оцей капкан економічних проблем. І плюс до цього Радянський Союз іще й сам зробив подарунок, втягнувшись в афганську війну. Таким чином, ви попитали, чому вийшли з Афганістана. Тому що, на відміну герондократів, які були при владі, і хворих типу Черненка і Андропова, які, ви, якщо пам'ятаєте, да, в якому стані вони керували країною, Горбачов все ж таки розумів, що перше, перемогти в Афганістані, перемогти. Ну, що значить перемогти? Ну, хоча б стабілізувати прорадянський режим. Ну, ми ж знаємо, що режим Демократичної партії Афганістану, Народно-демократичної партії Афганістану, він фактично контролював тільки ті міста, в яких знаходилися радянські гарнізони. Це відносно великі міста. Сільську місцевість, більшу частину країни, особливо горні райони країни, вони не контролювали. Таким чином, що розумів Горбачов? Не те, що там, знаєте, встановить повний контроль, хоча б стабілізувати прорадянський режим, шансів було ноль. На той момент вже стало очевидним. Далі, радянська економіка в жахливому стані, в тому числі завдяки цій афганській війні. Цю війну треба було закінчувати, треба було налагоджувати стосунки, відновлювати з Заходом, знімати оці всі санкції. Я вам хочу нагадати, що Горбачов щиро вірив, що соціалізм можна модернізувати, що може бути правильний соціалізм. Ну, правильного соціалізму, як з'ясувалося, бути не може. Тому о, абсолютно логічно, що о, приймається рішення про виведення радянських військ із Афганістану.
Наслідки, висновки, які ми маємо зробити з афганської війни.
Ну, з афганської війни, е, я так сподіваюся, що нам не доведеться такого роду висновки, знаєте, стратегічні робити, тому що ми, я дуже сподіваюся і вірю в це, що не будемо робити таких стратегічних помилок. Я думаю, що головний висновок для нас, я не хочу висновки робити для москалів, для нас головні висновки полягають в тому, що як би ми не відрізнялися від афганців, як би ми не ставилися до радикальних ісламістів в Афганістані, там було багато різних угрупувань, ви знаєте, <clears throat> які почали потім громадянську війну між собою після виведення радянських військ. Але є один дуже важливий момент. Якщо народ об'єднується, ну в даному випадку неважливо довкола чого, ну афганці об'єдналися довкола, по-перше, по-перше, ісламу і, по-друге, захисту від іноземців. Якщо народ об'єднаний, і якщо народ достатньо об'єднаний і усвідомлює необхідність захисту своєї батьківщини, то шанси агресора перемогти такий народ, ну, дуже малоймовірні, дуже невеликі. Оце головний висновок. Якщо український народ, незважаючи на те, що у нас є різні політичні групи, незважаючи на те, що у нас є там різні політичні симпатії, ну, слава Богу, у нас немає релігійних проблем, релігійних конфліктів, да? Якщо ми будемо, незважаючи на всі наші відмінності, регіональні, етнічні, там, релігійні, будемо залишатися єдиними, єдиними в спротиві російській агресії, шансів е, у Москви е, досягти своїх завдань в Україні не буде. Я думаю, що це основний висновок із досвіду афганської війни саме для українців, якщо проводити паралелі із спротивом афганців і спротивом українців. Я не хочу проводити паралелі для росіян, хай вони самі там розбираються, що їм робити.
Я вам дуже дякую за таке цікаве інтерв'ю.
І нагадаю, що сьогодні ми говорили про виведення з Афганістану обмеженого контингенту радянських військ. Мається на увазі, що п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року було виведено з Афганістану обмежений контингент радянських військ. Війна, нагадаю, тривала десять років. Гостем нашої програми сьогодні був політолог, історик, кандидат історичних наук, декан факультету історії і міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса пан Юрій Теміров. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.